По конкретиці казати, значить, перше, на другому поверсі адміністрації, кабінет 209, мобілізацію свою проводить самооборона. Для чого потрібні чоловіки, добровольці? Перше, це забезпечення посиленого патрулювання вулиць для збереження громадського порядку. Це в цей час дуже важливо. Друге, ми проводимо тактичні заняття по тактиці вуличних боїв, по інституту караульної служби, тобто по всім військовим речам, які люди або не знають, або забули. Це конкретно наш внесок в можливі бойові дії, які можуть бути. Ваша підготовка. На сайтах є номера телефонів гарячої лінії, з якими можна зв'язатися, проконсультуватися. Наступне. Я хочу звернутися, напевно, від імені всіх нас, ми не узгодили, але я тільки що це питання собі подумав. Напевно, слід обмежити в цей передвійськовий час продаж алкогольних напоїв, роботу нічних клубів. Тому що, ну, по-перше, це неетично, по-друге, у нас зараз і так можуть бути, ну, можуть бути, можуть не бути провокації, але посилене патрулювання, всі ці фактори мають унеможливити, щоб цього не було. Інше, ну, звертаюся з закликом, напевно, до тих, хто може допомогти, бо вчора на нараді оперативного штабу сказали, що немає запасів військової форми в Волинській області, в держави. Тобто, в кого є там можливість обмундируванням допомогти, будь ласка, підходьте, будемо дуже вдячні. Все, слава Україні!